Завтра у Давосі стартує Всесвітній економічний форум. Політичні та бізнес-лідери з усього світу зберуться на кілька днів обговорити виклики для глобальної та регіональної економіки, а також способи їх вирішення. Як стосуватимуться ці обговорення України, дивіться далі.
Останні приготування тривають у Давосі, популярному гірськолижному курорті на сході Швейцарії. З 1971 року це містечко приймає Всесвітній економічний форум. Перший такий захід зібрав менш ніж півтисячі європейських бізнес-лідерів. Цьогоріч організатори очікують близько 3000 учасників з усього світу, серед яких понад 60 очільників держав та 350 представників урядів. Головна тема форуму – співпраця в інтелектуальну епоху. Організатори відзначають, що глобальна економіка зазнає значних змін, які потребують адаптації.
We are, for example, seeing changing geography of economic relations and trade relations.
Ми бачимо зміну географії економічних та торговельних відносин. Також спостерігаємо зміни у ланцюгах постачання.
We are also seeing, of course, different
Крім того, відзначаємо нові підходи до застосування економічних інструментів. Наприклад, поява промислової політики – це лише один з таких прикладів.
shifting supply chains. We are also seeing different deployment of economic tools, the emergence of, for example, industrial policy.
Отже, в економіці зараз відбуваються значні трансформації.
На порядку денному форуму глобальна геополітична та економічна невизначеність, торговельні суперечки, вплив кліматичних змін і виклики, пов'язані з використанням штучного інтелекту.
Війна – найбільш нагальна проблема 2025 року. Це підтверджують результати щорічного опитування, опублікованого напередодні Всесвітнього економічного форуму. Близько чверті з 900 міжнародних експертів вказали збройний конфлікт на державному рівні як основний виклик. На другому місці загроза екстремальних погодних явищ, а в короткостроковій перспективі на 2 роки проблема дезінформації.
Форум збігається з інавгурацією президента США Дональда Трампа. Політика нової адміністрації Сполучених Штатів – одна з головних тем цьогорічного Давосу. Плани Трампа на підвищення торговельних тарифів викликають занепокоєння щодо можливої інфляції та сповільнення глобального економічного зростання. Новообраний президент США виступить на форумі через відеозв'язок у четвер. Також на зустрічі виступатимуть інші високопосадовці, зокрема очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, віце-прем'єр Китаю Дін Сюесян та канцлер Німеччини Олаф Шольц. У вівторок у Давосі з особливим зверненням матиме слово президент України Володимир Зеленський.
We're very happy that President Zelensky will be joining us in person.
Ми раді, що український президент Володимир Зеленський приєднається до нас особисто. Він виступить з промовою, після чого відбудеться обговорення.
Program, he will have a special address, and then there will be an interaction with him.
Це дуже важливий час для країни. На жаль, війна і страждання тривають, але ми раді, що можемо надати платформу для діалогу між ним, європейськими лідерами та іншими представниками міжнародної спільноти.
A very important time, as we all know, for the country. Unfortunately, the war and the suffering is continuing, so we are very glad that we are able to welcome.
Це можливість обговорити перспективи безпеки та шляхи до миру.
Традиційно в Давосі працюватиме Український дім. Це національний павільйон, де проходитимуть дискусії та культурні події для презентації України. Всесвітній економічний форум триватиме з 20 до 24 січня. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.